Друзі, доброго здоров'я! Сьогодні хотів би такий коротенький ролик зняти стосовно уточнень. Дехто з вас просили, щоб уточнити суть тих трьох семиліток, які не здали люди, котрі зараз воюють з нами, котрих ми називаємо орками, і чому, як не повторити такі ж самі помилки, з одної сторони, з другої сторони, чому є прохання молитися за воїнів, для чого, ну, такий акцент на зрозумілих з одної сторони речах, але чому, власне, зараз це таке важливе. Плюс декілька таких цікавинок, які стосуються найближчих 2-3 днів, буквально буде в кінці ролика. Отже, давайте починаємо. Саме просте. Чому я кажу, що вони не здали три семилітки, екзамен за три семилітки? Ну, тому що людина приходить на цей світ пізнати світ добра і зла. І в ньому в пізнанні є теж порядок, в пізнанні є певні етапи. І я не буду описувати це, бо ви це можете собі спокійно прочитати в книгах вогнів, але так дуже сингулярно і коротко. Перша семилітка, ну, з року до 7 років ми вчимося обслуговувати власне тіло. І ви прекрасно розумієте, що ці всі історії про унітази, випорожнення на столах і так далі, що доказує, що ці люди не виконали своєї самої банальної простої функції, вони до 7 років не засвоїли, що де робиться, і яке є тіло, які його функції. Про різні там протиприродні стосунки і так далі, то ж саме, ну, друзі, це зрозуміло, вони не розуміють функції тіла. Друге, це є соціальна адаптація. Це теж зрозуміло. Люди не навчилися між собою нав'язувати стосунки відкриті. Вони не навчилися будувати спільноту. Вони фактично діють під впливом страху. І якщо більше розглянути, то вся імперія зла, вся Російська Федерація, а не Московське князівство, не має ідеї для існування тільки тому, що вони загнали насиллям і загнали страхом людей у цю так звану федерацію. В цьому то є проблема. У них немає ні дружби, ні процвітання народів, ні користі для різних людей. Я це коротко доводив, пам'ятаю, сидячи на кухні, мені здається, що в Саратові, коли я пояснював людям, що ну, <laughs> перестаньте молитися на вашого президента по тій простій причині, що він за останні 30 років не зміг покращити умови вашого приватного життя. І мені було дуже прикро, коли висновок, який зробили люди, деякі, не буду говорити, щоб нікого не образити, і зробили, що ну та, то вона прем'єр-міністра тогочасного, який в них тоді був, тому в нас економічні проблеми, дійсно ми признаємо. Але президент не святий. <laughs> Тобто, я розумію, та, робота мас-медіа, бажання вірити в світле майбутнє, ну, відчуття інтуїтивне, що скоро настає капець, і треба було на когось перенести відповідальність. Але я не про це зараз. Третя семилітка, зрозуміло, це теж розуміння цілі свого існування, розуміння самореалізації. Ну яка може бути самореалізація в людей, котрих заганяють на убій в армію, а вони воліють іти в армію, щоб їх там забили, Або, я не знаю, вбивати інших людей, щоб потім їх забили, радше, ніж навіть сісти в тюрму. От в чому логіка? Який зміст твого життя, людино? Чого ти прийшла в цей світ, якщо максимум, що ти можеш, це як стадна істота піти туди, куди тебе заганяють. Ну це ж не тварини, це ж люди. Мали би бути. От до чого я звертаюся. Тому, коли тих три семилітки не здали, тобто ні одне з них не засвоїли, то далі існування такої людини – це деградація душі. І тільки з милосердя до цієї душі її забирають звідси. Ну бо далі вона вже не зможе виконати жодної функції в такому стані. Ну це то саме ж взяти скажену собаку і сказати, ну собака, то ж тваринка, створена Богом, вона ж не винувата, давайте будемо її виховувати. Ну нічого страшного, що в дитячому садочку, ну що, ну покусає трошки діток. Ну приблизно та ж сама аналогія діє. Тому істота, яка три семилітки не здала, її відкликається. Чому причини і що далі діється, я говорив в попередніх роликах. Тепер наступна думка, дайте згадаю, ага. Стосовно Великого посту і молитви за воїнів. Дуже би хотів цей піст посвятити, дам через тиждень в понеділок наступний ролик, що би я пропонував всім нам, глядачам, робити. До чого я би пропонував заохочувати людей. Але чому я так акцентую зараз, власне, ідею на молитві за воїнів? Жертва духовного причастя, жертва фізичного причастя. Чому так зараз важливо? Пам'ятаєте, стан, в якому душа переходить, відходить з того світу, в ті вібраційні зони, чи в ті зони митарств, вона попадає. І ми не можемо з вами гарантувати, чи людина, котра зараз є на кордоні, той українець, який відстоює нас, чи в цей момент він часом не озлобиться, він часом не піде в протест, протистояння, що би там не було. От щоб людина не попала в це, ми за це з вами молимося. Ми насичуємо поле цих людей світлом. Ми є воїни світла. Я проповідую методику воїнів світла. Світло, воно знаходиться у вашому серці. Дотичні ви до того світла кожного дня в чому? Правильно, в внутрішньому розважанні, в медитації, в тих практиках, котрі ви вже і так засвоюєте. Якщо не засвоїте, якщо треба про це сказати пару слів, напишіть в дописі внизу під відео, я про це скажу пару слів. Бо направду, ну я не знаю, що цікавить аудиторію, я просто говорю те, що мене наболіло за цей день, за декілька днів, те, що я бачу, і так я планую робити у всіх своїх роликах. Бачучи реальності, накопивши ті знання, які я накопив, ту практику, яку я накопив, то внутрішнє бачення, яке мені відкривається, я ним ділюся у вільному доступі зі всіма вами. Але стосовно взагалі функції рабів і то, як працювати над собою, бо були запитання, навіть ви там можете переписочку побачити під одним з відео. Я насправді планую 19 числа в серії «Наука навчання» оцей прямий ефір, ви можете на YouTube його побачити о 12 годині 15 хвилин ми його розпочинаємо на цьому каналі.
В записі він завжди є тільки для спонсорів, але на загал в момент, коли я його презентую, так як зараз, я от записую наживо, то він є доступний для всіх, тому хто не має можливості долучитися до спонсорства, прошу переглядати ось так напряму. Було у вас ще запитання, я теж це пам'ятаю. Свята, ми там щось дивимося, ми хотіли тобі віддячитися. Друзі, я ніякої готівки не приймаю, ні на які карточки я не маю можливості приймати перерахунки, я все роблю офіційно, згідно юридичних норм і так далі. Тому якщо хтось з вас хоче мене чимось віддячитися, головна для мене подяка – це якщо ви придбаєте одну з книжок Ольги Валентинівни, це для мене велика радість. Якщо ви маєте старі, замініть їх новими, старі подаруйте друзям, ближнім, розкажіть, тільки зверніть увагу на те, про що там розходиться, бо там дійсно є багато ключів, як зупинити і війну, і взагалі протистояння. Саме важливо, як перейти на наступний рівень цивілізаційний. От ті діти світла, якими являються українці, ще з часів древніх, ще з часів Артанії, ну але це історичні моменти. Така місійність того народу. Знаєте, світити навіть тоді, коли на тебе нападають, залишатися людьми навіть тоді, коли ти борешся з орками. І, власне, підтримайте тих людей, котрі зараз є на фронті і на котрих останніх 100 років совітської пропаганди повпливало. Чому я, до речі, звернув увагу на Московське царство і говорив про те, що в нього не було механізму виживання без покаяння? Це тільки тому, що воно базувалося на імперії страху. Вони не збирали людей інакше, ніж під примусом. Ну, згадайте часи Грозного. Потім вони базувалися на брехні. Ну, згадайте перекроювання історичне Петром І, все, що він творив. Потім імперія атеїстична. Так от, люба людина, котра в своїй голові погоджувалася на то, що треба гордитися совітськими часами, підсвідомості своїй погоджувалася на то, що вона дозволяє аморальне керування людьми під утиском, під страхом, під насиллям. Люба така людина дозволяла подавляння людини людиною. Я розумію, що прекрасні були люди, я розумію, що ті люди жили, але вони жили в імперії зла. Тому воскрешати імперію зла – це притягувати на свою голову всі кармічні розрядки, чи причинно-наслідкові, краще казати, розрядки, котрі впали на голову людству. Ті люди підтримують, починаючи від Голодомору до гулагів, які діяли останні 100 років. І я знаю, про що я говорю, бо я знаю, скільки людей сиділо з моїх. Я коли приїжджав в Челябінськ, ми спеціально поїхали з моєю дружиною в Копейськ, щоб глянути, а де ж це жила моя бабця з моїм татом. Тому я розумію, що це доторкнулося до більшості людей і нема що ідеалізувати. А ті, що ідеалізували, ці якраз і витягали тих монстрів з власної підсвідомості і довели до тих розрядок, які ми зараз маємо.
Ще одне. Коротеньке, як я обіцяв на сам кінець. Сьогодні мені написали підписники, що наступних 3 дні ви зможете через нову почту отримати, якщо ви замовляєте до вашого поштомату любий товар, ви його отримуєте за 22 гривні. Тому, якщо комусь бракує книжок зараз, або маєте бажання придбати, будь ласка, замовляйте на поштомат, і вартість доставки буде 22 гривні. Всіх вітаю з цим тижнем активної переміни себе, який буде передувати Великому посту. Чому вітаю? Тому що я дуже вірю, що якщо ми активно з вами попрацюємо 40 днів, ми зможемо підтримати нашу державу і світ в тому часі переходу, який зараз нелегко йде. Зараз весь світ страждає від великих землетрусів, які теж є глобальними розрядками. І люди, які є жертви, часто люди є невинні теж, але це і ті мученики, які спеціально на це погодилися, які прийшли на цей час і годину. Тому давайте їм подякуємо у серці і гідно проживемо цей час посту. І через тиждень обіцяю вам донести свою думку стосовно того, як би, я вважаю, було позитивно, можливо, його пережити. Всім благ і до контакту.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.